Сьогодні на будівлі міської ради Бучі висить великий напис «Пункт незламності». Минулого року окупація російськими військами Бучі, яка тривала понад місяць, залишила сотні вбитих та покалічених місцевих мешканців на вулицях і в братських могилах, зробивши це маленьке містечко поблизу Києва епіцентром жорстокості війни.
Collecting evidence of what Ukraine says were atrocities committed in Bucha. Leafy suburb of Kiev.
Якісь хоча б такі акценти.
Мер Бучі провів нас звичайним маршрутом, як він це робить майже щодня, з багатьма міжнародними делегаціями, які приїжджають сюди, щоб побачити все на власні очі.
Звідси церкви будови, та є прильоти, є, що покрівля десь зруйнована.
Ідучи до двох братських могил на території місцевої церкви, мер згадав перший день ексгумації після звільнення міста українськими військовими.
Ми будемо перший день ексгумації тіл, цих дві могили, які тут на території церкви були. І була якраз пані Урсула фон дер Ляєн, пан Борель, прем'єр-міністри із п'яти країн європейської спільноти. І вона через день в Європарламенті, я там була, я бачила, і практично четвертий, п'ятий пакет санкцій пішов, виходячи з цього, що, що, що вони побачили тут.
Угу. Угу. Європейська лідерка назвала те, що сталося у Бучі, неймовірним.
Here in Bucha, we saw our humanity being shattered.
Ми бачили жорстоке обличчя путінської армії. Ми бачили безрозсудність і холоднокровність, з якою вони окупували місто.
It is, the whole world is mourning with the people of Bucha.
Тут, у Бучі, ми побачили, як вбивають людяність, і весь світ сумує з жителями Бучі.
And they are the ones who are, as you said, um, defending the border of Europe, defending humanity, defending democracy.
І саме вони, як ви сказали, захищають кордон Європи, захищають людство, захищають демократію. І тому ми стоїмо з ними в цій важливій боротьбі.
And therefore we stand.
Сьогодні місцева церква Андрія Первозваного та всіх святих, яка пережила окупацію і досі зберігає знаки артилерійських обстрілів, тимчасово стала місцем, де відвідувачі можуть побачити, що зробила російська армія з мирними українцями у місті. Священник розповідає історії загиблих і тих, хто пережив окупацію, багатьох з яких він знав особисто.
Будинок отут напроти церкви. Виїхали в чотирнадцятому році, втікали з Донбасу, тут жили, працювали, виїжджали от в тому же місці.
Да. Да.
Розстріляли, чоловік відповз, потім його завезли в лікарню, в результаті він без ноги залишився, а мама, двоє дітей згоріли в автомобілі.
Російська армія, згадує мер, розділила місто і тероризувала населення, не даючи людям втекти.
Вони місто, регіон взяли в заручники повністю і використали як живий щит для того, щоб звідси проводити прицільний обстріл в сторону Києва.
Стоячи там, де була похована понад сотня невпізнаних тіл, мер каже, що російський терор тут був спрямований на тих, хто пишався і пропагував свою українську ідентичність.
Я думаю, після того, як ваша колега, роблячи відповідні інформаційні сюжети, зустрічалася з людьми, почали вже поквартально проводити зачистки за списками, за адресами, ходити цілеспрямовано, Виконувати те завдання військово-політичного керівництва, яке їм вони фактично надали. Лідери громадських думок. Ми передмістя Києва, через що в нас велика кількість була і чиновників, депутатів, як минулого, так і сьогодення, і тих, хто фактично за ці тридцять років незалежності ніс собі отаке українське, де позиціонував себе як окрема нація публічно відкрито. Ось фактично всі ті, хто у нас проживали в місті, в різних мікрорайонах міста, мали відношення до такого дисидентського руху в радянський період часу або в період навіть революції першої, другої на Майдані, вони всі були в тих списках.
Були пошкоджені чи знищені домівки та архіви видатних українців міста, як, наприклад, будинки українського дисидента і кандидата в президенти В'ячеслава Чорновола на цьому нині порожньому місці, чи художниці-дисидентки Любові Панченко, яка померла невдовзі після визволення, не перенісши ран і виснаження. За словами мера, сьогодні дев'яносто вісім відсотків загиблих, знайдених і зібраних по місту, ідентифіковані як жителі міста. Їхні родини вимагають справедливості.
Звичайно, важливо, аби світ, навіть після великої перемоги, після того, як ми звільнимо територію України, обов'язково провів військовий трибунал. Зло має бути покарано. От як фашизм після Другої світової війни за їхні злочини, не за саму війну, а за злочини проти людяності, людства був покараний, точно так само і рашисти, як не люди, мають бути засуджені, як виконавці, так і військово-політичне керівництво.
Через рік після звільнення сьогодні світові лідери, артисти та кінозірки продовжують приїжджати сюди, щоб побачити обличчя російської жорстокості. Вони долучаються до закликів про необхідність покарання злочинів, скоєних у цьому маленькому містечку та по всій Україні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Буча, Київ.